Молодь за мир і процвітання України – це не лише назва мистецького заходу, а основна ідея, яку організатори прагнули донести до студентів. Сьогодні патріотизм та розкриття талантів у молоді – важливий аспект у вихованні. Організатори переконують, молодь потребує підтримки у реалізації власних ідей та планів.
Молодь треба теж слухати, поважати їхню думку. Може, вона в чомусь амбітна, може, вона в чомусь іще юна, недосвідчена, але у них теж є дуже е, такі раціональні зерна в їхньому мисленні і баченні. Я підтримую особисто всі ідеї, тому що е, сьогодні може бути незрозуміло для старших ця ідея, але вона може жити через двадцять років.
Кращі аматорські, професійні та зразкові колективи взяли участь у концерті. Таким чином, молодь наочно демонструє свою реалізацію на сцені і в житті, впевнені організатори.
Насправді дуже багато є дітей, які хочуть чим займатися, які хочуть себе показати. І ось такі концерти, такі виступи дають їм, е, можна сказати, можливість себе реалізувати, показати як мінімум своїм батькам, як максимум, ну, там, друзям і різним оточуючим.
Для чого це все проводиться? Мабуть, для того, щоб молодь вчилась культурі, патріотизму, естетиці і так далі. У нас завжди в залі у вашій облтелерадіокомпанії дуже багато глядачів, жодного вільного місця, і сподіваюся, що цього разу також буде так.
Також до початку концерту відбувся соціальний ярмарок, де юнаки та дівчата мали змогу почерпнути для себе чимало важливої інформації.